Добрий ранок, друзі. Я в секторі С28, зона С. І тільки що відбувся пік. Ярослав Михець одразу підбіг. Потяжка. Тільки що був перезакид, то може просто була потяжка. Всіх вітаю на моєму каналі Катя Рибалка. Це почався третій день змагань. Ще не закінчилась друга доба, але скоро почнеться третя. В 12:30 був старт. Тож, вчора ввечері якраз закінчувала відео з зони С, сьогодні починаю. За ніч зона С не зловила риби, але в зоні Б у нас є гарні результати. Було спіймано 3 риби і 2 грубі, 11 і 13 кг, що дало змогу вийти в зоні Б на першу позицію. В зоні А у нас була ще піймана риба. В протоколах вже видно, які ми в зоні А?
В зоні А ми другі.
В зоні А ми другі. А в зоні С ми наразі получаємося п'яті. Получається 1, 2, 5. І в загальному заліку ми десь треті.
Третій.
Ми вийшли на третю позицію. Що є вже гарно. Кожний день ми були спочатку 11, потім 5, зараз треті. Я думаю, що все буде добре. Вболіваємо за хлопців. Цей сектор є дуже складний, найскладніший на всій водоймі взагалі. Бо з одного боку тут той монах, з другого боку канатна дорога, і дуже часто буває сильний вітер, що заважає закидам. Але при тому хлопці піймали 4 риби і працюють без зупинки. Хочу подякувати всім, хто дивиться прямі ефіри на Фейсбуці, на Ютубі. Я завжди залишаю посилання на сторінки, де я їх веду. Це Трофейне озеро Кричевичі. І дякую всім, хто донатить на наш рибальський байрактар. На цю годину ми зібрали майже 270 тисяч з 400, що нам потрібні. І я впевнена, що ми зможемо. Дякую вам, друзі, ви найкращі. 10:22, друзі, поїхала палка. Гарний був паровоз. Ярослав Михець на виважуванні. Як ви вже всі знаєте, це не дуже просто в цьому секторі. Та справу має професіонал.
Нам в цій зоні дуже потрібна риба, бо у нас в зоні А, в зоні Б наразі все добре, маємо одиничку, двоєчку. А тут у нас нижчі позиції. Ця риба дуже змінить турнірну таблицю, особливо якщо це хороша риба. Судячи з усього, риба нормальна, не тузік однозначно. Риба знов зайшла за монаха, але Ярослав її витягнув звідти. Якщо ви бачите, як іде жилка, вона тупо пре в монах. Дивіться, як професійно виважується риба, тобто максимально в край сектора, якомога лівіше, для того, щоб не дати рибі зайти в монаха. Нема жодного шансу на помилку. Ух ти, ух ти, як пішов, ух ти, як пішов. Фрикціон задзвенів.
Немає можливості давати риби погуляти. Це була дуже валідольна риба. От судді перейшли на зважування. Вона заплуталася в жилці, яка була колись обірвана в воді. Хто був в прямому ефірі, тут бачив. Це було просто нереально.
Весь живіт потертий, вона таке враження, що вона там терлась в тій холодній воді.
Зараз ми дізнаємося, скільки буде важити ця риба.
92, 25.
9225.
Це вже чиста вага.
Так.
9 9225. Круто, круто. Вітаю. От така рибулька. Такий сазанчик. Сьогодні весь день провела в ефірах і ніфіга не зняла вам на YouTube. Але в онлайнах у мене були риби. Коротше, наразі на закінчення, вже точніше закінчилась друга доба, почалась третя. Залишилося півдня ловити рибу. Зона С розловилася. Наразі ми посідаємо тут. Так, третє чи четверте місце ми зараз тут? Четверте. Третє вже. Тут четверте. В зоні А друге і в зоні Б перше. Хлопці ловлять, але у нас є дуже потужний конкурент Молдова. У них виходить 1, 1, 2. А у нас 1, 2, 3. Нам треба втримати третю позицію в зоні С і далі вийти на другу позицію, бо перше місце для нас вже майже нереально. В зоні Б утримати перше місце, але там це дуже реально, там відрив 30 кг від другого місця. І в зоні А навпаки 20 кг відрив від першого місця, і треба наздогнати. Тож така картина. Завтра в 12:30 фініш. У нас остання ніч залишилась. Отакі справи. Ще з хороших новостей ми вже зібрали понад 300 тисяч гривень на рибальський байрактар. Я зараз подивлюся, скільки є грошей на карточці. Я так приблизно розумію, що десь 330 тисяч. Залишилось 70 тисяч, і ми купимо безпілотник. Прикиньте, за 400 тисяч для наших ЗСУ. Дякую всім. Муа. Слава Україні!